Меморіальний комплекс на проспекті Миру – традиційне місце проведення міських урочистостей у дати, пов'язані з Другою світовою. Зараз українці виборюють незалежність своєї держави в сучасній війні.
День перемоги над нацизмом – це велике свято для нашого народу. Зараз іде знову війна, лише агресор інший. Були нацисти, а зараз рашисти. Ми обов'язково переможемо і буде у нас свій день перемоги.
Через нашу країну двічі пройшов фронт. Майже в кожній родині було горе. Кожна друга, якщо не друга, то третя родина втратила когось з близьких на фронті. Гинули діти, гинули жінки. Майже те ж саме, що відбувається і сьогодні в нашій країні. На превеликий жаль, країна-агресор це свято, свято пам'яті і скорбі, перетворила на рашистський, маразматичний, мілітаристський шабаш. Тому ми цей день будемо відмічати разом з цивілізованим світом, з цивілізованою Європою.
В меморіальному комплексі «Перемога» десятки людей, керівництво міста, Ради оборони Кривого Рогу, військові. Розпочинається церемонія покладання квітів.
Сьогодні до кожної братської могили будуть покладені квіти. Ми віддаємо клятву героям полеглим. Ми запевняємо їх, що не забудемо подвига солдата, який визволяв нашу батьківщину, який повинен залишитися в пам'яті прийдешніх поколінь.
Якщо ми будемо забувати те, що було до цього, то ми не зможемо строїти нашу державу в будущому. Ми повинні пам'ятати тих героїв, які віддали життя за нас, за нашу батьківщину. 41-й, 45-й рік – це визволення в 45-му від нацистів. Це зараз ті самі нацисти, які йдуть до нас на Україну.
На проспекті Миру традиційно запалюють факели пам'яті. Цей вогонь горітиме в ці травневі дні, нагадуючи про героїв далекої війни. А у Георгіївській дзвіниці на честь загиблих українських воїнів криворіжці запалили свічки пам'яті. Ніколи знову. Нині українці сприймають ці слова по-особливому близько. Історія, яка ніколи не мала повторюватися, постукала в двері до мільйонів людей, які знову продовжують боротися заради перемоги. Олег Хендриксон, Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.